Страшна тридцять сім сьогодні, мабуть. А ось баз... цей фонтан не працює великий вже давно. Ось так вода позеленіла тут. Ну, а там ось люди, ось там працює, воду набирають. Полив, так що де полив, люди руки миють тут. Вон, ось там. Працюють генератори. От тут оце включили полив газонів, і зразу повітря стає, хоч фонтан не працює, повітря стає свіжіше. Дітки
Вся вода э, по кругу, по кругу нагревалась. А у нас она не круг.
правильно зробили, що включили полив цей, хоч і голуби п'ють, голуби вон там водичка де є. Цей фонтан теж не працює. Ну, вода є в ньому, хоч голуби може попити. І так, вода. Так що працюють ці. Ну, хоч повиключали це освітлення день, світило все. Зараз генератор, а то і генератори, коли включали. І Франсуа, зараз хоч все, реклами абсурдної немає, якої, ну і абсурдної. Ну, лампочки горіли, гірлянди лампочок, світла нема. А воно світиться. Зараз хоч уже дійшло до цього. Що коли немає електрики, треба економити якось. А генератори працюють. Світла мало, ось на дві, на три години включають, потім на шість виключають, шість, а то сім буває. Потім знову, буває більше, буває менше, я маю включають. Ну, а спека, люди, о, голуби п'ють. Люди як можуть, хто вентилятори, хто кондиціонери, хто вже світ.
Жіночки ввечері ходять, включають ці, виключають, носять веєри. Ну, о, ось як працює. Зараз не так багато людей ввечері виходять, коли трохи прохолодніше стає. Тому... А ось тут гіркі, гірка кава, тут досі не здаються ще. Лампочки світяться тут. Сонце світить, спека. Працюють ці бензогенератори. І <laughs> вся реклама з лампочками. Ну, як кажуть, да, люди зараз ховаються по квартирам, як можуть, там охолоджуються, а ввечері вийдуть в парк буде, бо, бо тому що в квартирі ще вже вночі спекотно, всі вікна відкривають, та й вікна, і двері вже відкривають, щоб все був якийсь протяг. І, ну, Люди ходять з водою, і, ну, щоб було, тому що ну, спекотно. От зараз, мабуть, саме цей пік. Може, а може ми вже не так. Четверта, десь около шістнадцятої години біля. Ось так. Працює. Ото бензогенератор нагрузився. Ну, то він так тарахтить. Ось вімкнули світло. Генератори перестали працювати і от знову повключалися. Так на бензин ще економлять. Зберігають свої кошти. А коли включають централізоване світло чи електроенергію, і знову ця реклама, знову ці лампочки вдень світяться при сонці. Ну, все повторюється. Ось так. А треба економити, зберігати енергію. Сидимо ж без світла. Ну, ні.